Ось-ось свіжесенька новина про те, що в Брянській області, в населеному пункті Климці чи Клинці, е, не знаю, то, чесно кажучи, як правильно, але знову бавовна, другий день поспіль. Що скажете з цього приводу? Що це може бути? І чим такий важливі клинці?
Тому що там, а, там знаходяться російські військові казарми, там вони формують свої сили, це перевалочна база, куди відводять, по-перше, звідти туди відводять з України війська на доукомплектування сили, і навпаки, якраз перед відправленням на фронти і на лінію бойових дій, де зараз відбуваються на окупованій частині України, звідти вони теж відправляються. І з цієї точки зору це досить важливий населений пункт. Я думаю, що не дарма там це відбувається. Зараз така концентрація там непідготовлених мобілізованих, які, може, не так з чимось поводяться і неправильно з вибуховими речовинами, і там систематично якісь явища. От, знаєте, не варто їм було йти і готуватися до цієї війни, і не варто було йти е, цією агресією на Україну, тому що от зараз вони пожинають важкі наслідки цього. І там, до речі, були світлини, фото воронок, які є від того, що могло щось прилетіти так само або могло вибухнути. Я думаю, що з точки зору того, аби не давати противнику фактично передиху і аби не давати можливості накопичувати сили і відчувати себе в безпеці навіть на території Росії, з цієї точки зору, те, що відбувається, і ось ця бавовна і вибухи, це надзвичайно корисно.
Угу. Ну, бо справді, як це якраз повідомлення буквально свіже, яке з'явилося перед нашим стрімом про те, що у Клинцях знову зафіксована робота системи протиповітряної оборони, точніше, не те, щоби знову. Минулого разу її не було зафіксовано, коли там утворилися ті кратери, про які ви говорите. Зараз щось нове, вочевидь. До речі, Клинці та Климово, ось ці два населені пункти, де була так звана бавовна ще напередодні, то там якраз базувалися російські війська в часі наступу широкомасштабного початку, широкомасштабного наступу ще у лютому цього року.
Да.
Тому, як ви гадаєте, така думка має право на існування, що це превентивні удари, щоб, не дай Боже, нічого не зібралося, тому що ми мали сьогодні заяву Дмитра Кулеби, нашого очільника Міністерства закордонних справ, щодо того, що Росія в січні-лютому може перейти у новий наступ на територію України, такий широкомасштабний.
Ну, звичайно, з точки зору превентивних ударів абсолютно правильно. З точки зору того, щоб фактично створювати серйозні проблеми і змушувати противника іскати, шукати інші місця. А тут розумієте, в чому ситуація? Все ж готувалося до цієї агресії, готувалися клинці неспроста і так далі для розміщення російських військових, для розміщення мобілізованих перед їх подальшим, перед їх подальшою відправкою в райони ведення бойових дій тощо. І це теж проблеми зараз змінювати, шукати альтернативні місця розташування, положення тощо. Ну і крім того, звичайно, з точки зору того, аби вони не могли там формувати щось, а ви ж розумієте, що і ми з вами в попередніх стрімах говорили, що ризики того, що якраз ударне угруповання, яке Росія планує створити з мобілізованих, може бути не з території Білорусі, а от якраз з напрямку з території Росії на наш північний схід, такі, звичайно, підстави вважати, що це може бути так, вони є. Там, можливо, ми в майбутньому поговоримо, наскільки це реально створити, але підстави вважати, що звідти вони можуть бути, є. Саме тому е- доцільність таких превентивних ударів, вона абсолютно виправдана і, мені здається, що е- абсолютно закономірна для того, аби противник не мав можливість підтягувати з території Росії поближче до України свої сили, накопичувати їх тут і намагатися створити на майбутньому на цьому напрямку додаткові проблеми.